Росія формує нову бригаду для підтримки групи «Північ» у Харківській області, повідомив спікер оперативно-тактичної групи «Харків З С У» Віталій Саранцев. За його словами, до неї увійдуть до п'яти тисяч людей. Формування таких підрозділів – не що інше, як прихована мобілізація, вважають експерти. Щоб компенсувати масштабні втрати російської армії в Україні, Кремль постійно підвищує розміри виплат рекрутам, але регіони все одно не справляються з планами вербування. Деталі в нашому матеріалі.
У Москві мобільні пункти вербування в ряди російської армії розгорнули прямо на станціях метро. У серпні мер російської столиці Собянін пообіцяв, що у дві тисячі двадцять четвертому році відправить на війну проти України двадцять три тисячі людей. Таким чином, за його словами, Москва стане лідером по набору контрактників серед російських регіонів. На ідейність рекрутів не розраховують. За їхнє життя обіцяють солідні гроші.
В кінці липня Собянін видав указ про підвищення разової виплати за підписання контракту з Міноборони до одного цілого дев'яти десятих мільйонів рублів. Сума стала рекордною для російських регіонів, поки в Санкт-Петербурзі не почали платити два цілих одна десята мільйонів рублів на тисячі тисячі рублів з публікації будівлі Заморського «Таймс» про
Приблизно сімдесят відсотків контрактників, яких Москва відправляє на війну Росії проти України, це росіяни з інших регіонів. Москвичі та жителі Підмосков'я складають менше двадцяти відсотків контрактників. Втрати російської армії потрібно терміново поповнювати.
Статистика, яку надає Російська Федерація, тридцять тисяч людей на місяць. Сьогодні мобілізуються, куди вони зникають, де ці люди, як їх збирати, також не дуже зрозуміло. Підрахувати це незалежно неможливо. Можна лише орієнтуватися на ті, знову ж таки, цифри, які надає саме державу. І найголовніше, що та кількість вже призваних і мобілізованих людей не може бути врахована реальним підрахунком, тому що, наскільки я розумію, в Міноборони сьогодні існує величезна кількість переписок і мертвих душ.
В регіонах не виконують більше третини квот по набору, повідомляють анонімні джерела агентства Bloomberg. Не виключено, що незабаром Кремль буде змушений розглянути рішення про нову мобілізацію.
Нездатність Росії відбити український наступ, відновити контроль над своєю межею виявила недостатність оборонних резервів. Москва має сотні тисяч військовослужбовців на лінії фронту на сході та півдні України, де вона стикається з зростаючими втратами, а бойові дії в основному зайшли в тупик. З публікації агентства Bloomberg.
Міноборони Росії терміново намагаються поповнити втрати російської армії на Харківському напрямку. Там формують нову добровольчу бригаду під назвою «Барс». До складу бригади увійдуть три окремі загони – «Барс Брянськ», «Барс Курськ» та «Барс Білгород». З загальною чисельністю особового складу чотири тисячі дев'ятсот двадцять один військовослужбовець відправлять на фронти строковиків, яких, нагадаю, Путін клявся не допускати до участі в бойових діях.
Путіну розповідають про те, що там зібрана багатофункціональна армія, а фізично її в загальному знайти дуже складно. Те, що з інших регіонів будуть перебрасувати солдатів-строковиків. Про це також попереджали досить давно. І чому є здивування у батьків, які тепер намагаються витягти з цієї ями, як вони самі пишуть, своїх дітей, ну, потрібно було про це думати раніше.
Через мобілізацію в Росії виник хронічний дефіцит робочої сили. Частка російських компаній, які відчувають нестачу кадрів, досягла сімдесяти відсотків. Слід також зарахування від Центробанку. За даними регулятора, порівняно з серединою дві тисячі двадцять третього року посилився дефіцит як кваліфікованих, так і некваліфікованих працівників.